Доброго дня, друзі! Зараз 4 ранку, і я щось не міг спати, знаєте, і думаю, треба мені піти і зняти цей відеоролик для вас. І я вже дуже-дуже давно хотів його зняти, і час прийшов. Сьогодні ми поговоримо про провінцію Квебек, тому що я вважаю, що це дуже-дуже цікава тема, цікава провінція, і дуже мало людей про неї взагалі розказують і показують її в загальному. Тому сьогодні прийшов час трошки поговорити, провести дискусію. І я вам скажу, чому я думаю, що це є дуже хороша провінція. І справді, ви мусите додивитися це відео до кінця. Перед тим, як почнемо, хочу сказати, що спонсором сьогоднішнього відео є кредитна спілка «Будучність» або BCU Financial. Це канадська кредитна фінансова організація, яка допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі CUAET, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет рахунки і більше. Вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо і допомагають фінансово Україні, і допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Всі посилання залишу внизу під відео, переходьте, вони вам допоможуть. Я не можу повірити! Минуле моє відео набрало вже поза 1000 вподобайок, а я тільки просив 500. Так що, друзі, підписуйтесь вже на канал, тому що я буду їхати в Калгарі. Планую я їхати в Калгарі, мені здається, то вийде 17, 18 і 19 лютого. І я планую зняти Летбридж, Калгарі і навколишні містечка навколо Калгарі. Так що думаю, що це дуже-дуже цікаво, тому що ви не пропустили, звичайно. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписалися. І я вас побачу в Калгарі і знімлю вам дуже феноменальні ролики. І давайте, звичайно, почнемо говорити про провінцію Квебек. Канада є дуже велика країна. І щоб ви це розуміли, Канада є більша, ніж ціла Європа. І що це вам говорить? Це говорить, що якщо ви шукаєте свою Європу в Канаді, то ви її сьогодні знайшли в цьому відео, тому що Квебек – це є канадська Європа. Там просто Квебек, місто Квебек, Квебек Сірі, там така гарна архітектура, там так гарно, там є стільки вуличок, стільки всього прекрасного. Ви просто, чесно вам скажу, ви себе там будете почувати, ніби як вдома, ніби як в Європі, навіть не будете, знаєте, відчувати, що ви в Канаді. Тому що якщо ви, допустимо, вже були в Канаді, Едмонтон, Калгарі, допустимо, і ви поїдете в Квебек Сіті, то ви зразу відчуєте цю грандіозну просто різницю. І це справді не може не радувати. І якщо ви шукаєте більш-менш подібне життя до такого стилю, наприклад, як в Україні чи в Європі, і ви, може, не хочете взагалі автомобілем користуватися, то Квебек Сіті для вас, повірте мені. І вам рекомендую добре-добре зробити дослідження, ну там просто феноменальне містечко, дуже гарне.
В самій провінції Квебек живе біля 9 мільйонів населення. А що саме цікаве про цю провінцію, що в цій провінції є два міста. Так як я вже говорив, перше місто Квебек-Сіті, а друге місто Монреаль. І ці міста знаходяться в 255 кілометрів один від одного. Тобто дистанція, відстань не є зовсім дуже великою. І це що означає? Це завжди дуже добре. То то саме, що в Альберті, наприклад, Едмонтон і Калгарі, а там Монреаль і Квебек-Сіті. І це дуже зручно, коли два міста такого досить такого серйозного розрахунку знаходяться не дуже далеко один від одного, бо це створює більше можливостей для робіт і в загальному трошки відкриває, як то кажуть, вам руки, щоб ви могли собі нормально поміняти навіть місто, якщо вам щось не сподобається, у вас є ці можливості. Тобто приїхали в Квебек-Сіті, не сподобалось, не знайшли роботу, поїхали в Монреаль, можливо, там вам повезе. І тому це дуже-дуже добре. В Монреалі живе біля 2 мільйона, в Квебек-Сіті не дотягує до 1 мільйона. Тобто, в принципі, два міста досить такі великі. Ну і чому багато людей, звичайно, навіть не розглядають Квебек як місце для проживання, це із-за того, що це є франкомовна провінція. Там на французькій мові говорить 80% населення. І це дуже такий солідний номер. Там фактично ті 20%, що говорять по-англійськи, то це люди, які вживають французьку мову все рівно. Тобто це вже такі люди, на яких ви попадете. Але там ви можете попасти на людей і точно попадете на таких, що навіть англійської не знають і не розуміють. І це справді дуже, напевно, вам дивно зараз, але Канада має дві офіційних мови – англійська і французька. І фактично французька мова найбільше зосереджена в Квебеку, і тому багато людей навіть не розглядають цей варіант. Але що я вам хочу сказати? Якщо ви їдете в Канаду і ви не знаєте англійської, ні французької, то, в принципі, яка різниця, яку мову вчити? Звичайно, англійська мова в якомусь сенсі, можливо, і легша комусь, але і французька не є така важка, щоб вивчити. Тобто для вас це навпаки має бути легше рішення, ніж для людей, наприклад, які мають вже трошки базове знання англійської мови, а не знають ніякої французької. Якщо ви не знаєте ні тої мови, ні тої мови, і це є Європа, стиль життя подібний до європейського, то чому би ні, чому би не спробувати? Тому я вам зразу кажу, що це дуже хороший варіант і єдиний найбільший мінус про цю провінцію, чесно вам скажу, зразу, щоб не дуже заговорювати нікому зуби, це те, що там на французькій мові розмовляють. Але якщо ви хочете вивчити французьку мову або володієте французькою мовою, то це для вас взагалі не є мінус. Уявляєте собі, наскільки це цікава провінція, щоб її більше дослідити Вам самим. Також фактично ви будете жити в більшості в великих містах Монреалі або Квебек-Сіті. Ці два міста знаходяться зразу дуже близько до американського кордону. І це знову ж таки ще один плюс про життя в такій провінції, тому що ви собі зможете деколи їздити навіть на вихідні в Америку, або ви можете собі деколи навіть і на пару днів поїхати в Америку на якісь закупи, чи навіть, я не знаю, деякі люди, навіть канадці, їздять в Америку, щоб заправляти свої машини бензином. Також цікаво, що Квебек, як провінція, має найдешевші ціни на електроенергію в цілій Північній Америці. Ви собі уявіть, наскільки ви будете зберігати свої гроші, кошти, і це справді є великий плюс про цю провінцію. Також там є дуже багато різних можливостей знайти роботи на будь-який смак, і дуже провінція розвивається, і в загальному сама провінція дуже гарна, там природа гарна, там є, розумієте, змішано все, як і великі міста, так і трошки дичина, так само і просто, просто феноменальне місце для життя. От повірте мені, якщо би я сам персонально володів французькою мовою, то я би сам би розглянув такий варіант туди переїхати. Тому що там і ціни на житло, відповідно, не такі дуже сильно страшенні, як, наприклад, в Торонто чи Ванкувері. Звичайно, не дуже такі дешеві, але можна собі ще доробитися в майбутньому якось, якщо мати нормальну більш-менш роботу. Тепер давайте ще трошки додам про мінуси. В Квебеку є одна проблема, що дуже дорогий газ. І зимою опалення ваших хатів дуже вам буде коштувати недешево. Але в тому є, знаєте, який плюс? В тому, що електроенергія, з іншого боку, <laughs> дешева дуже, то багато людей, які живуть в Квебеку, вони використовують електричні прибори, щоб обігрівати свої кімнати чи хати. Уявляєте собі, наскільки це цікаво? Тобто завжди є вихід з ситуації, з любої ситуації є завжди вихід. Також наступний ще такий мінус про Квебек, що там досить довгі, високі податки. Податки там є досить такі високі і одні з найвищих в цілій Канаді. Тобто, якщо ви будете там заробляти, то ви будете платити більше 25% з вашої зарплати, з кожного вашого чеку ви будете віддавати 25% плюс податку уряду. Тобто це, в принципі, трошки так кусає локті, але завжди є всюди мінуси і всюди ці податки, в принципі, є. Тому я завжди вертаюся знову ж до того мінусу, що найбільший мінус про Квебек – це є Мова, тому що англійська мова є більш інтернаціональна, і багато нас навіть в Україні трошки більш, як то кажуть, чули англійську і знають трошки деякі слова навіть зі шкіл, навіть в загальному вчили, а французька то трошки така дальша мова для нас, українців. Але я думаю, що якщо ви молоді, ви їдете з такою, знаєте, охотою, щоб лишитися в Канаді і жити в гарній провінції, в гарних містах, то я думаю, що Квебек для вас може стати новим домом тут на чужині. Погода в Квебеку може бути, в принципі, як і плюс, так і мінус. Я не буду зараз дуже цю тему піднімати, і піднімав дуже сильно і багато разів в різних своїх відео. І ви всі прекрасно самі знаєте, що погода – це, можна сказати, загальний великий мінус Канади. Але я не думаю, що це когось взагалі буде зупиняти. Це просто люди про то думають, говорять, але все рівно це людей точно не зупинить, щоб не іммігрувати в Канаду. Тому прийшов час закінчити ще одне відео. Надіюсь, це відео вийшло цікавим, і ви почули мою думку про Квебек. І це саме головне, що ви почули мою думку. І пишіть коментарі, ставте вподобайки, і дуже всім вам дякую і бажаю тільки самого вам найкращого успіху, здоров'я, мирного неба над нашою улюбленою Україною і всього самого, самого найкращого. До наступних відео з вами, друзі мої.